Знайомтесь з цими молодими людьми, представниками громадської організації Древленд голова переселенець Донбасу, Іван, частий герой наших сюжетів, людина, яка бореться за чистоту та здорове дозвілля. А разом з ним однодумці, які хочуть і роблять користень кращим. Зазнання того, що жити так далі не можна прийшло уже давно, лет 8 назад. Когда я живу на Подольській, там тоже экологическая катастрофа. В плані того, що самі люди живя в частных домах, мусорять около себя і не думають о том, що там виростуть их діти, внуки хлопці та дівчата не лише прибирають сміття, а й намагаються облагородити парк перемоги. Вирізають чагарники, готують місця для вогнищ, які так люблять розводити тут відпочиваючі. Викопали ямки, потім за спаліще, ну, щоб не було, трава загорається, дерева. Також активні і креативні древленці відшукують різні цікавинки в парку. Ось це дерево, наприклад, прозвали деревом кохання. У кожному парку має бути своя достопримечательність. Почали ми з цього дерева. Коли його розчистили, виділи два ствола, які переплітаються. Назвали його деревом влюбленных, тому що два ствола не обнімаються і друг друга люблять. Так що приходіть, фотографіруйтеся, це там буде, мені кажеться, удача. А трохи далі показує Іван Коростенська природня міні-копія Стоунхенджу. Віддалено вона дійсно чимось нагадує знамениту англійську споруду. Наша, на жаль, щоденно поповнюється сміттям. Це много мусора, ні Це взагалі молодці, ребята. Можна сказати, вообще нікого не було, лі були хороші люди. Обична смішочок цього одного місця. Втім, Древленд невтомно очищає цей стоунхендж знову і знову. Спочатку вивезли цілу гору скла, засипали щебенем, усе заради краси. Красинці люблять пам'ятники. Це будуть настоячі природні пам'ятники, які ніхто не строїв. Просто нужно їх акантурити, їх показати, їх витягнути з землі. І буде красиво. Присутні це лише половина команди Древленду. Знайомились вони по-різному. Дмитро, наприклад, дізнався про однодумців з нашого минулого сюжету і одразу ж виявив бажання долучитись. Родився і вирос в цьому місті і вважаю, що кожен громадянин міста приймати участь в його житті. Вот Ми здесь вирубили дерев'яні для того, щоб менше збиралося мусора, щоб люди могли видеть поляни чистую речку. І любоватися пейзажами в місті. А ось цей молодий чоловік, земляк Івана. Також Іван, також з Донецьку, служив у батальйоні Донбас. По звільненню опинився в нашому місті і планує тут залишитись. Кліматизувався, познайомився з багатьма цікавими людьми. Побачив, що місто має дуже великий потенціал. По перше, тут дуже красиво. Це одно, одне з найкрасивіших міст в Україні, які я бачив. Тому вирішив тут залишитись. І Робить корисні справи. Іван з позивним музикант також планує у користині проводити різного плану мистецькі заходи. Леся має відношення до розвитку в користі туристичного руху. Кожен учасник громадської організації Древленд по своєму цікавий і достойний окремо уваги. А разом вони не словом, а ділом доводять усьому місту, що все в наших руках, хоч і особливої підтримки не відчувають. Тут говорит, а какого, извините, рожна мы должны за собой убирать. А что, кто вы такие? А представьтесь, пожалуйста, а ну давайте идите вы отсюда, нас больше. То есть они еще отстаивают свои права, что мы тут вот положили, есть вот там же какой-то такой-то, коммунальная служба, которая придет и уберет, потому что я плачу налоги. Ну что им скажешь? Ну да, конечно, всего доброго. Вот таких людей нужно перевоспитывать за каждым тут нужно ходить і убирать. Каждый что-то доставляет. Ну дежурство не помогут. Ну Это просто Не, ну може и Помогу. помогут, но ну, сознание людей нужно как-то менять, Я не знаю, как то вкладывать, там, Воспитывать, да, з детства однозначно. Допомогу Древленду регулярно здійснюють Бехівський кар'єр, надали щебень, коростенський водоканал, техніку, бабуся Коростенка Валентина Павлівна. Деякий робочий інструмент. Древленд потребує більшої підтримки. Я хотів би звернутися до всіх коростенцям. друзі, ребята, дівчинки. Все. давайте мы будем сюда когда приходим убирать за собой мусор а если мы в состоянии его сюда приносить мы в состоянии его сюда отсюда и уносить но в принципе это делать можно везде а также у сильных мира всего этого города тем более прошу помощи нам нужен песок и бензопила без этого Никак ми не зможемо справитися з сухостоєм, Тем Тим из веток можна зробити разные перфекционические постройки, всякие мостики переходные, качели качелі тому подобне. Вручную у нас це не получается. Зв'язатись з громадською організацією Древленд можна в соціальних мережах. Адреса ВКонтакте на екрані. Долучайтесь, допомагайте, адже це потрібно кожному з нас.